Виконуємо номер вісімсот двадцять три із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка тринадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте множення і шість завдань. Приступаємо до виконання. Подамо m у шостому степені як квадрат m у кубі, b у шостому степені як квадрат b у кубі. А d в четвертому як квадрат d в квадраті. І тепер у нас добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. Піднесемо до куба, це буде b в дев'ятому степені відняти d у шостому степені. Завдання друге. Подамо c у шостому степені як квадрат c у кубі. А чотири пе в квадраті як квадрат добутку два і p. І тепер маємо добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. Отже, маємо c у кубі і підносимо до куба, і два пе підносимо до куба. Отримаємо c у дев'ятому степені, додати два у кубі – це вісім, p у кубі. Подамо дев'ять ікс у квадраті як квадрат виразу три ікс. Маємо добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів.
І підносимо тепер до куба. Це буде двадцять сім ігрек у кубі, х у кубі, х у кубі відняти y у кубі. Подамо шістнадцять це в квадраті як квадрат виразу чотири це. дванадцять як чотири помножити на три, а дев'ять d в квадраті як квадрат виразу три d. І у нас добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. Отже, маємо куб виразу чотири це додати куб виразу три d і піднесемо до куба. чотири у кубі отримаємо це шістдесят чотири, а три в кубі двадцять сім. Завдання п'яте. Подамо а у восьмому степені як квадрат виразу а в четвертому степені. Тут два на чотири, чотири на а в четвертому, а шістнадцять як чотири в квадраті. І тепер маємо добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. Маємо а в дванадцятому степені додати шістдесят чотири. Подамо двадцять п'ять ем у четвертому степені як квадрат виразу п'ять ем у квадраті. тридцять це п'ять на шість, а тридцять шість пе у шостому як квадрат виразу шість пе у кубі. І тепер маємо добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів.
Піднесемо до куба п'ять у кубі – це сто двадцять п'ять. Піднесені степені до степені показники перемножають, це буде m у шостому степені. шість у кубі – це двісті шістнадцять. І p три на три – дев'ять. Номер вісімсот двадцять три із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.